Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Братерство». Пастух маленьке вовченя десь виволік із ями, приніс додому, і воно росло собі між псами. Та й виріс вовк. Довгенько він охороняв отару, аж доки дикий брат його біля крутого яру вівцю схопив. Зчинився гвалт, погналися собаки, але піймати не змогли прудкого розбишаки. Один лиш вовк, домашній вовк, що виростав між псами, догнав його і хапанув залізними зубами. Злодюга, кинувши вівцю, від болю аж заплакав. Ти що, своїх не впізнаєш? Продав себе собакам? Кінчилось тим, що під кущем вони, як браття, сіли і після праведних трудів удвох овечку з'їли. Вовки невесело живуть, життя у них погане, та скільки вовка не годуй, собакою не стане. Друзі, кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.